Ви потрапили на місячне шоу. Я продав значну частину своєї позиції. Я розповім вам, куди саме прямує біткоін. Якщо ви бачите графік тут, ми натрапляємо на величезний опір. Я розповім вам усе, що потрібно знати, щоб врятувати вашу угоду прямо зараз. І якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, то я думаю, що це просто... Отже, одразу до графіку. Коротко кажучи, ви бачите, що біткоін зараз стикається з величезним опором близько дев'яноста двох тисяч доларів, саме так, як я вам пояснював, коли відкривав свою довгу позицію на вісімдесят три. І великий привіт усім, хто дивиться мої відео і е-е, хто входить у ці угоди, бо якщо ви увійшли в ту угоду, коли я її зробив, ви заробили на ній гроші. І е, окремий привіт усім, хто читає лише заголовки, а потім пише хейтерські коментарі внизу, мовляв, я помилився чи бла-бла-бла. Ні, якщо ви повернетеся до п'ятничного стріму, я відкрив угоду наживо з вами, і ми тепер у гарному плюсі, звичайно. Ну, я зафіксував прибуток е-е, досить рано, потім я зафіксував ще прибуток вчора. А сьогодні, прямо зараз, це скажу вам перед тим, як почати це відео, я зафіксував тут прибуток, тому що ми, е-е, по суті, пробили цю значну зону опору на дев'яносто два тисячах. Велика, велика, велика попередня підтримка тепер перетворюється на опір. Тобто, по суті, це основи торгівлі та технічного аналізу. Попередній опір стає новою підтримкою і навпаки. Отже, ми мали попередню підтримку, яка тепер перетворюється на опір. Досить просто, але це дуже важливо знати. І тепер, звісно, виникає велике питання. Чому, чому я взяв так багато прибутку з цієї позиції? Ну, це тому, що ризик того, що біткоін тут розвернеться, є досить високим, чи не так? Отже, якщо ми проб'ємося вгору, і що ще важливіше, якщо ми повернемося вниз і повторно протестуємо рівень підтримки, а потім знову підемо вгору, тоді це буде дуже потужний сигнал для відкриття довгої позиції, де нам необхідно буде знову зайти в біткоін з величезною позицією. Отже, я зараз торгую тут на платформі BloFin, і я вже розповідав вам раніше, що у них є така чудова М-позиція, яку ви можете отримати абсолютно безкоштовно. По суті, це безкоштовний airdrop ф'ючерсної позиції на триста доларів США для всіх нових користувачів. Якщо ви не новий користувач, можете просто створити нове посилання за моїм посиланням внизу, дуже важливо, за моїм посиланням в описі, і тоді отримаєте цей Е Е airdrop ф'ючерсної позиції. Ось, е, Інструкції і е, вам лише треба ввести телефон та пошту. Ви отримуєте триста U S D T е, як airdrop, а потім усі гроші, які ви заробите з позиції, якщо заробите, ви можете вивести. Якщо ви втрачаєте позицію Е Е, ну то ви нічого не втрачаєте, бо тоді ви, по суті, втратили гроші BloFin, і вони будуть раді Е Е. Принаймні бачите, що ви, сподіваємось, продовжите користуватися платформою. Тож це, по суті, благодійність в надії, що ви продовжите користуватися платформою. Гаразд, повертаємось сюди. Де моя ціль, якщо ми пробиваємо дев'яносто дві тисячі? Це велике питання. Е, ну, я гадаю, я вже коротко згадував про це вчора, але е, якщо ми трохи віддалимося і подивимося на загальну картину, е, то побачимо. Е, дозвольте мені показати, е, власне, одну М А, е, на яку я дуже люблю дивитися. Е, ви бачите, що ця М А – це шістдесятиденна е, ковзна середня.
У нас були попередня підтримка, опір, підтримка та опір, тож це буде цікаво.
Він знову опуститься до цієї ціни, тож, я думаю, близько ста тисяч е, буде наступним великим рівнем, е, бо у нас є значний психологічний бар'єр біля ста тисяч, і там є чудова лінія опору, і та ковзна середня приблизно співпаде е, саме на цих рівнях. Ем, також буде багато опору на сто дев'ять, тому я думаю, що дуже імовірно, ем, якщо ми прорвемо сто два, що біткоін знову підніметься до, можливо, Д Е сто два або, можливо, до сто сім. Отже, якщо ми пробиваємо дев'яносто два, можемо дійти до сто два, і ем, я не думаю, що зараз підемо до ста одинадцяти. Думаю, ми, ймовірно, тут залишимось на деякий час, можливо, навіть спустимось, щоб перевірити, сформувати велику бичачу дивергенцію, і, сподіваюсь, тоді зможемо піти вище, так? Але в цьому, звісно, вчора ми говорили про ведмежий сценарій, і якщо ми проб'ємо нижче цього мінімуму, то це буде нижчий мінімум, і тоді ми увійдемо у ведмежий ринок, що може опустити нас аж до шістдесяти тисяч. Отже, наступні три-чотири тижні, по суті, грудень-січень, будуть надзвичайно важливими для біткоїна. Якщо ми проб'ємо мінімум, то це створить ведмежу ринкову структуру, яку ми не хочемо бачити. Тож підпишіться прямо зараз на цей канал. Якщо ми зможемо досягти Е М, дивіться, нам наша мета тут шістсот п'ятдесят сім тисяч лайків. Друзі, було би чудово, якби ви натиснули кнопку підписатися. Будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. І М, це було б неймовірно, якби ви це зробили. Дуже вам дякую, хлопці. Я це справді дуже ціную. І також Е Е, не забудьте перейти і подивитися мій найновіший влог прямо ось там.
Подивись на це. Натисни. Мій новий влог. Перевір. Побачимось там. Люблю вас. Па-па.